А що у нас тут? А у нас тут деруни. І сьогодні будемо готувати найкращі, гарні, класичні деруни. Я був в експедиції в горах, і я так багато їв картоплі, що подумав, а чому я давно не давав класичний рецепт дерунів? Тому будуть деруни за класичним рецептом, але трішки запечені з куркою та сметаною. Розпочнемо ми все з того, що приготуємо і підпечемо трішки філе. Будемо використовувати сьогодні суперфілео, воно дуже соковите, найсоковитіше в курці, і буде таке прям буде вау. Ось так. Ось так. І відразу сюди. Оп, 1, 2, 3, 4. Окей, сіль, перець. За бажанням можна трішки додати сметани. Це буде гарна така шкоринка. Коли сметана підпікається, є такий гарний, прекрасний елемент. Сюди, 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 ось так. Змастили і ставимо до духовки. Якщо хочете, можете порахувати, скільки разів я вже сказав слово гарний, гарний, гарний. Хто в кінці в коментарях напише правильну кількість разів слова гарний, буде якийсь подаруночок від 100 Shop. Тепер що? Картопля. Картопля зараз, можливо, не сезон, але поки ви це відео подивитесь, вже буде й сезон. Бо готують із старої картоплі деруни, бо в цій картоплі багато крохмалю. Але якщо чесно, то, як на мене, це відео має бути вічним. Цибулю натираємо. Для того, щоб не потемніла картопля. Кажуть так, я в цей лайфхак не вірю, але кажуть, що так працює. Якщо у вас є блендер, можна блендером, але я знаю, що багато людей скажуть, що блендером не той смак, але за моїм досвідом такий самий смак. Трошечки не та структура, трошки не такі вони будуть хрумкі, але для того, коли ми будемо запікати, вони не будуть хрумкі. Тому далі картопля. Оп, закінчили. Одне яйце і трішки борошна. І тим часом вже пательня розігріта, вона буде вже нагріта для того, щоб ми могли відразу брати і смажити деруни. Я думаю, що в дерунах найголовніше це температура і найголовніше це ваше відчуття. Як ви відчуваєте структуру тіста. Насправді зараз те, що ми робимо, ми робимо щось дуже схоже, як, ну, дивіться, як готуються млинці. Береться молоко, додається яйця і борошно. У тебе така структура, ти її смажиш. А потім існують млинці, коли додають трішки розпушувача, стають оладками. А коли додають ще багато кабачку, наприклад, і додають туди те ж саме борошно, яйце і трішки молока, в тебе виходять наші млинці із кабачків. Вони називаються оладки із кабачків. А тут так само, що ми беремо картоплю, додаємо сюди яйце, трішки борошна і солі, в нас виходить структура. Якщо ми хочемо, щоб вони були більш хрумкі, менше борошна. Хочемо, щоб більш м'які, більше борошна. Таким чином, це і є, власне, млинці із картоплі. Якщо ви хочете взяти тюльку, знаєте, в Одесі, ви так само все робите, додаєте до тюльки борошно, яйце і смажите. Якщо ви хочете млинці із кропиви, кропива, борошно, яйце і трішки молока. Це така Унікальна технологія, в яку ви можете додавати будь-що завгодно. В цьому є простота і унікальність картоплі. Чому ми так багато їмо, любимо деруни? Бо це найпростіший продукт. Але візьміть капусту, посмажте капусту, додайте яйце і борошно, і у вас буде такі, наче оладки із капусти або деруни із капусти. Хочете із огірків, візьміть з огірків, хочете із баклажанів, натріть баклажани, все буде те ж саме. Це така, навіть можна взяти, приготувати із полуниці. Полуниця, також яйце, також додаємо трішки молока і трішки борошна, і також смажимо на олії, але додаємо цукор. У вас будуть солодкі млинці або солодкі оладки. Одним словом, це деруни — це не просто смак, це така технологія ціла, яку ми використовуємо кожен день. Тому це безкінечна, якщо хочете з моркви, будь ласка, додавайте моркву. Це така безкінечна кількість разів. Ви можете готувати що завгодно. Міняйте просто картоплю, і все у вас буде круто. Тут я додаю борошно. Тут все на око. Можна додати 2 столові ложки, можна 3. Мені треба, щоб було таке тісто. Якщо ви вмієте готувати млинці або оладки, то для вас не буде проблемою взяти і приготувати. Ну от, я хочу, щоб вони були такі трішки м'якенькі, бо я буду їх все одно запікати. То роблю ось так, все. Якщо ми відтискаємо картоплю, в ній менше рідини, тоді менше борошна. Якщо ми не відтискаємо, то має бути така структура. Ось така. Тянуча так. Оп. Означає, це те, що потрібно. Супер, тепер нагріваємо пательню. Важливо її нагріти дуже сильно, а потім трішки зменшити вогонь. Так само, як і з млинцями, ви не повірите. Все те ж саме. Перший млинець на нівець і перший дерунець на нівець в мене також. Часто буває, тому ось так додаємо олію. Перевіряємо, щоб вона нагрілася. Можемо перевірити борошном. Наприклад, ось такий є також секретик. Додаємо борошно. Якщо борошно починає смажитись, означає, що олія буде смажитись. Дивіться, бачите? Все. Тепер додаємо. Це така класика, класика, класика. Якщо в мене є знайомі, які ніколи не готували деруни, і якщо ви мої знайомі, <laughs> а ви мої знайомі, підписники, то обов'язково приготуйте деруни. Ось так, базово. Тим часом тут трішки вже наші прекрасні суперфілео запеклись. Ми їх відкладаємо і будемо зараз вже формувати і робити глечики з картоплею. Беремо дерунчик гаряченький, кладемо сюди. Беремо трішки стегна, хочемо, можемо його нарізати. Такі шматочки. Далі ще один дерунчик.
Хоп. У мене спогади дитинства, як я був в якомусь таборі, і там нам подавали таке воно смачне було, якщо чесно. Хоп, сюди. І ще один дерунчик. Ой. Отак. Отак. Ось так. Супер. Тепер додаємо сметану зверху і ставимо ще до духовочки для того, щоб воно підрум'янилось на хвилин 15, може 20. Зверху можна трохи чорного перцю. Пік. Все. Але насправді, якщо ви хочете, ви можете приготувати лазанью. Ну, взяти багато дерунів, м'ясо, дерунів, м'ясо, заливати сметану, і у вас буде такий великий пиріг із лазаньї. Але це вже занадто креативно. У нас сьогодні випуск про прості деруни. Коли пройшло 20 хвилин, дістаємо. Ось такі вийшли запечені деруни з куркою. Така класична смакота. Це просто супер-супер. О, вау! Ням. О, вау! Це смачно! Просто ням.
Це Клопотенко готує!